10 червня, друзі. І сьогодні дивимося результат щеплення азіміни. Нагадаю, в цьому році ми нащепили дуже багато самих найофігенніших сортів азіміни. І ось вони. Ось. Це те, що тут написано. І так повсюди. Повсюди. Все, все, майже все прижилося. Дивимося. І так, дивимося здалеку. Це у нас сіянець. Йому, мабуть, 10 років приблизно. І торік нащеплено у нас в верхівку показую, нащеплено сортом. Ось показую місце щеплення, тому що заростає і не видно. Це я помітив, щоб не загубити. Sunflower. І ось його плоди. Торік нащепили. Бачимо, бачимо плоди. Плоди бачимо. І дивимося результат нашого щеплення цьогоріч. Дивимося. Так, це читайте самі, цього я не знаю. Ось показую, ось це його пагін. Так, це прочитали. Майже повсюди, повсюди все поприживалося. А тут навіть буде іще квітнути. Буде квітнути. Так, дивимося далі. Це самі читайте, я ще не звик до цієї назви.
Ось сорт. Скоро будемо розв'язувати обв'язку. Це Golden 3. Ось це він. Кентукі чемпіон. Дивимося далі. Майже повсюди все поприживалося. Ось це все прижилося. Ось його назва. Назва Пріма. Написано Пріма. І тут теж Пріма. Так, що тут у нас ще? Тут теж прижилося. От його етикетка. Теж Пріма. Повертаємося, звідки ми починали. Віра, потримай, будь ласка. Розмотуємо обв'язку і дивимось якість щеплення. Зазвичай я обрізаю ножиком, ось так обрізаю, але це дуже, дуже так ответственно, как відповідально. І помаленьку розмотуємо і дивимося щеплення. Ось, друзі, ось таке щеплення у нас вийшло. Результат. От така гілка вже на 15 сантиметрів. І помаленьку будемо розмотувати повсюди. І через деякий час садоводам України я зможу запропонувати безліч найофігенніших сортів азіміни. Не тільки це, що ви бачите, в мене є. Зараз покажу ще. Показую. Оце все буде запропоновано. Уже дуже скоро. Черенки для щеплення азіміни у Степана Михайловича.